І так, коли в постраждалого з рани кровотеча, ми робимо прямий тиск на рану, і кровотеча не зупиняється, ми пробуємо перетиснути судину на відстані. В багатьох навчальних посібниках відмічається приблизно 18 точок натискання, які можуть зупинити зовнішню кровотечу. Однак з практичної точки зору має значення тільки три головних. Давайте ми їх і відмітимо на нашій схемі. Намалюємо умовно тіло людини. Підуть магістральні судини, стегнові артерії, плечові артерії і сонні артерії. Тому практичне значення має тиск на плечову артерію, на стегнову артерію і на сонні артерії. Плечова артерія зліва чи справа знекровить практично цілу руку. Стегнова, відповідно, знекровить ногу з відповідного боку. А сонна артерія знекровить з ділянки голови, приблизно по половині зліва або справа. Якщо показати це на волонтерів, будь ласка, підійди до мене, то це буде виглядати таким чином. Плечову артерію ми перетискаємо в ділянці, де пульсує артерія, але перед тим, як комусь перетискати, треба, мабуть, вдома попробувати один на одному, де ж воно там є. І тиск має бути не менше 120 мм ртутного стовба. Щоб переконатися, який це має бути тиск, ну, по факту немає пульсу, це є результат, але можна накачати манжетку манометра, в кого вдома є, тиск 120, попробувати погратися цією манжеткою. Якщо ви її стискуєте цілком, це означає, що ви прикладаєте тиск, який потрібно. На сонній артерії це є перетискання до середини від грудинно-ключично-сосцевидного м'яза. Ми притискаємо сонну артерію до тіл шийних хребців зліва або аналогічно поза м'яз справа. Коли мова йде про перетискання стегнової артерії, постраждалий повинен лежати. Будь ласка, ляжте. При цьому перетискання відбувається в ділянці стегнової артерії, яка пульсує в паху. При цьому руку беремо в кулак, кладемо поперек артерії і перетискуємо масою свого тіла на витягнутих руках. Ефектом є відсутність кровотечі, відсутність пульсу. Цей тиск створює надлишкові больові відчуття, тому постраждалому, в принципі, може бути неприємно від нашого самого тиску. Але коли він притомний, ми повинні йому пояснити, що ми робимо, для чого ми це робимо, щоб рятувати йому життя. Це момент, коли одна особа перетискує, інша, як ви вже знаєте, накладає тиснучу пов'язку. І тиск повинен бути в середньому біля 10 хвилин. Ми руку відпускаємо, спостерігаємо, чи не кровить. Якщо кровить, тоді накладаємо гумовий кровоспинний джгут.